А давай я розкажу тобі, як на самому початку ми отримуємо дохід і як це можна порахувати, якщо ти думаєш так, скільки ж я можу заробити. Тобто це відео буде достатньо практичним і хочу розказати от на пальцях практично, з чого на початку ми отримуємо дохід. Далі є багато різних бонусів, які вже включаються там від різних рангів. На самому початку я розкажу тобі про бонус, який ми отримуємо з реєстрацій, і бонус, який ми отримуємо з команди. Бонус, який ми отримуємо з реєстрацій, це бонус називається швидкий старт. За кожну реєстрацію, яку, тобто ти, розповідаючи людям, людина така каже: слухай, а я теж собі хочу такі класні штуки, як мені також зареєструватися, хочу собі купувати. Ти кажеш, окей, даєш їй посилання, людина реєструється. І за те, що ти допомагаєш цій людині, тобто за що платить компанія? Вона платить за те, що ти допомагаєш людині розібратися з тим, що вона придбала. Скільки платить компанія? Компанія платить двадцять п'ять відсотків з замовлення людини, яке вона зробила. Тобто, наприклад, людина зробила замовлення на сто балів, це сто євро приблизно, ти отримуєш двадцять п'ять доларів, у нас якби відсотки в доларах, двадцять п'ять доларів за те, що м, ти розповіла людині про цю інформацію і вона придбала продукцію. Якщо е, у нас є додатковий бонус е, про стартовий набір, це ще двадцять п'ять доларів, тобто п'ятдесят доларів або сорок чотири євро, тому що євро менший, ми отримуємо за те, що ми зареєстрували одну людину. Якщо ти порахуєш, то умовно там десять людей, це буде десь приблизно чотириста п'ятдесят євро. Не будуючи ілюзій, десять людей – це достатньо великий об'єм, це багато людей. Але якщо ми порахуємо сорок, у нас скільки зараз євро? сорок шість, а, то якщо ти будеш вкладати весь свій робочий час в те, щоб працювати в своєму бізнесі, в аромабізнесі, так як ти вкладаєш в свою роботу з дев'яти до шести, то десять людей – це небагато. Якщо ти будеш вкладати свій восьмигодинний робочий день в те, щоб працювати в аромабізнесі. Тому що більшість дівчат, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків дівчат, які працюють в аромабізнесі, працюють три-чотири години на день, це максимум, інколи навіть годину-дві в день. І саме тому е, стандарт реєстрації у нас, як правило, це одна, дві, три людини в місяць. Це такий стандарт, коли людина працює, розповідає і е, ну, якби це розвиває. Якщо ти будеш вкладати більше часу, звичайно, що ти зможеш охопити більше людей, зможеш е, працювати з більшою кількістю людей, проводити зустрічі. Тобто, якщо е, включитися в це як справжню роботу, то, звичайно, що результат буде більший. Але якщо в тебе є дійсно одна-дві години в день, і це як додатковий якийсь такий а, продукт в твоєму житті, бізнес або там напрям, то одна-дві години в день буде приносити тобі одна, дві, троє людей в місяць. Ну, це так, якщо добре, да? В принципі, це одна людина в місяць або дві людини в місяць. І надалі Три місяці перших від того моменту, коли зареєструвалась людина, тобто, от, наприклад, в вересні ти зареєструвала людину. От людина така каже, хочу зареєструватися. З цього замовлення ти отримала двадцять п'ять відсотків. Якщо людина щось замовить в жовтні, ти отримаєш двадцять п'ять відсотків. І якщо людина щось замовить в листопаді, ти також отримаєш двадцять п'ять відсотків. Далі включається інший бонус, він називається Unilevel. Unilevel бонус отримує е, людина за те, що вона розвиває команду. Тобто не просто почала розвивати людину, да, ну, типу розказала, як користуватися лавандою, лимоном, апельсином і так далі, і все. І далі людина цим іде користується і якби не купує більш нічого. Unilevel бонус платиться е, за п'ять ліній вниз, тобто ми ж будуємо команди, тому у нас є перша лінія, друга лінія, третя, четверта, п'ята і так далі. За п'ять ліній, а це достатньо велика команда, коли ти розвиваєшся, тому що в першій лінії в тебе троє, четверо людей, в другій лінії, відповідно, у кожного по четверо, в третій у кожного по четверо, п'ятеро, шостеро і так далі. Тобто це така велика-велика розгалужена людей. І ми отримуємо відсоток від кожної лінії, відповідно, від кожної людини, яка зробила замовлення, ми отримуємо свій відсоток. Тому, якщо людина, з якою ти працювала, продовжує замовляти, ти будеш отримувати відсоток від цих замовлень завжди. Завжди, да, надалі, через рік, через два, п'ять, десять, скільки би не пройшло часу, якщо людина далі продовжує купувати щось, ти отримаєш за це дохід. Тобто, так як я й говорила на початку, спочатку реєстрації – це велика частина доходу, тобто ти зареєструвала двоє людей в вересні, двоє людей в жовтні, але ті двоє людей з вересня щось і в жовтні купили, тому ти отримала комісію вже і з тих нових людей, і з тих, що в вересні були. Ну, тобто, розумієш, да, вони накопичуються. Але якщо ці люди продовжують далі щось купувати, ти продовжуєш працювати, є нові люди, є люди, які вже більше трьох місяців в команді, Unilevel зростає. Спочатку це може бути п'ять доларів, п'ять євро ми в євро отримаємо, десять євро, п'ятнадцять, двадцять, тридцять, сорок. Потім це двісті, триста, п'ятсот, вісімсот євро, тому що це е, розвиток команди. І компанія платить, знову ж таки, за те, що ти розвиваєш команду, допомагаєш, можливо, створюєш продукти якісь, мастермайнди і так далі. Тобто вже включаються інші процеси, які, про які я також можу тобі розповісти, якщо тобі цікаво. Але от такі дві основні, два основні моменти, які важливо розуміти з маркетинг-плану, коли ти починаєш. І ще один момент, якого, ну, немає в маркетинг-плані, тому що це не від компанії залежить, а від тебе конкретно. Момент, як ми заробляємо, ми монетизуємо свої, свою продукцію. Тобто Наприклад, ти купила свій стартовий набір, а подружка понюхала лимон і каже: все, я не можу без лимона жити, скільки коштує один мілілітр. Ти продала їй один мілілітр і ти вже повернула якусь вартість вкладених грошей. Пам'ятаєте, мінімальні вклади ти можеш вже заробляти і отримувати дохід. Це дохід з проданих ефірних олій. Продані ефірні олії ви купуєте зі знижкою двадцять чотири відсотки, продаєте. Тобто, по суті, це ти вкладаєш якісь гроші і отримуєш на двадцять чотири відсотки більше. В принципі, це достатньо хороша капіталізація, тобто вкладених грошей двадцять чотири відсотки. Але тут має бути або магазин якийсь, або ти маєш розповідати про це, а, тобто якось люди мають дізнатися, що це в тебе є. Е, тому тут вже стає така якась онлайн-платформа, де є хоча б інформація про це, да, можливо, ти ведеш Інстаграм, можливо, Телеграм, люди в тебе цікавляться, ти ставиш вартість цього. У нас навіть є окремі таблиці пораховані вже з вартостями, щоб не думати, скільки це коштує, не рахувати. Тобто в нас це вже підготовлене є. Ти можеш брати це, знати, скільки коштує один мілілітр лаванди, лимону, білої, голубої ялини, евкаліпту, м'яти, сумішей, от абсолютно все, що є в продукції. Ми порахували, скільки коштує один мілілітр, п'ять мілілітрів, ну і п'ятнадцять, відповідно, в продажі в цілій пляшці. Тобто, якщо ти хочеш щось продавати, в нас також вже є готові інструменти для цього, і це буде доход приносити тут і зараз. Та? Тобто цей момент, він також десь виключається, коли ти починаєш розвивати команду, тому що, знову ж таки, на початку цей дохід може бути десять-п'ятнадцять тисяч гривень навіть з проданих олій. На початку це може бути тисяча, і це вже вау, я пам'ятаю свою першу тисячу, там п'ятсот гривень свої перші тисячу проданих ефірних олій. Це було вау для мене, тому що провести консультацію на тисячу гривень, да, наприклад, моя консультація коштувала тоді тисячу гривень. Провести консультацію на тисячу, це потрібно витратитися на рекламу, провести, енергетично вкластися в людину і продати просто там ефірну олію. Типу, це для мене стало навіть таким відкриттям. Мені це стало простіше робити, чесно, тому що вкладатися енергетично в проблему, в, наприклад, там, депресивний стан у людини або ще щось, це непросто, особливо коли маленькі діти. А в мене тоді було дитині три роки, зараз у мене дитині одній п'ять, іншому рік. І, по суті, я в декреті. А взагалі, <laughs> да, а взагалі, а взагалі я в декреті. І коли я думаю про те, як би я працювала в декреті, якщо би я не вибудувала команду, я кожен день дякую собі, в першу чергу, що колись я прийняла це рішення. Тому що сьогодні я можу бути абсолютно спокійно в декреті. Я зустрічаюся зі своєю командою, гуляючи в парку. Я можу подорожувати, І можу, от, я можу дозволити собі набагато більше, ніж я могла би собі дозволити, просто будучи а, в декреті з маленькою дитиною, навіть будучи дуже хорошим психологом, дуже хорошим психологом, який а, дійсно може допомагати людям. Але проживаючи стільки болю, не можна проживати стільки болю, коли в тебе маленькі діти. Тому все одно це була б обмежена кількість клієнтів, обмежена кількість роботи. А, тому дохід на початку він залежить від вашої роботи, включеності, далі він зростає. І, звичайно, що тут не можна сказати, що буде якийсь такий конкретний момент, все, можна нічого не робити. Зрозуміло, що тут розвиваються ті, кому це цікаво. І не цікаво тому, що щас я от стільки зароблю. Не тому, що ми тут, а тому, що я знаю, що за цим стоїть. Я знаю, що за стартовим набором, який купила людина, стоїть здоров'я її, її сім'ї, дітей, які прийдуть. І діти, от розумієте, яка моя вигода? Діти, які лікуються, які лікуються антидепресантами, що з цих дітей буде далі? Мої, мої діти будуть з цими дітьми гратися на площадці, ходити в школу, ходити в університет з цими дітьми, які вже п'ють антидепресанти в п'ять-сім років. Я хочу, щоб мої діти навчалися з дітьми, які п'ють лаванду або е, використовують ефірні олії щодня і взагалі не хворіють, мають сильне психологічне здоров'я, сильне фізичне здоров'я. Я хочу, щоб мої діти з такими дітьми ходили, спілкувалися і дружили. Саме тому моя вигода в тому, щоб розвивати культуру ефірних олій і щоб це ставало, щоб це коріння проростало, і наші діти, наші внуки, вони були здоровіші, щоб світ ставав здоровішим. І це моя місія, тому я тут.